Вас вітає Селидівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 6. У зв'язку з військовим станом і карантинними обмеженнями, спричиненими ковідом, наша школа, як і багато інших, змушена перейти на дистанційне навчання. Це ж ніяк не вплинуло на якість нашої роботи, адже ми обрали для якісного надання учням освітніх послуг платформу Microsoft, програму Teams. Це єдиний застосунок, який збирає в один інтерфейс чати, файли, задачі, збори, календар, тому ми можемо легко спілкуватися як з учнями, так і з колегами, проводити уроки, класні години, квести, батьківські збори, педагогічні ради, будь-які наради та відвідувати уроки вчителів і педагогічних працівників, які атестуються. Зокрема, в цьому навчальному році від нашої школи атестуються 7 педагогів. Здійснюючи моніторинг відвідування уроків цих учителів, хочу зазначити, що дистанційна форма роботи аж ніяк не вплинула на якість їх проведення. Пропоную вашій увазі фрагменти їхніх уроків. Початкова школа розкриває широкі обрії для формування комунікативної компетентності молодших школярів. Плацдармом для формування у дітей цієї компетентності виступають, безперечно, всі уроки української мови та читання. На них необхідно використовувати мову не тільки в навчальних вправах, а і в її природному призначенні, як засобу пізнання, спілкування, впливу, озброєння умінням точно та образно висловлювати свої думки та почуття. Розвиток мовлення ґрунтується на принципі взаємодії різних видів мовленнєвої діяльності у процесі навчання мови. На уроках учителя початкових класів Чумак Наталії Анатоліївни широко застосовуються такі цікаві види робіт, як вправи для розвитку мовлення, дихальна гімнастика, ігри «Слово в слово заховалось» або «Хто більше», плутанка, «Моє запитання, твоя відповідь», збагачуй свій словниковий запас. Представлені вправи і завдання забезпечують формування і розвиток комунікативних компетентностей особистості, спрямованих на реалізацію учнем його здібностей. У дитини формується вміння навчатися, розвивається пізнавальний інтерес і бажання творити, що особливо актуально для сучасної української мови. Одним із ключових завдань нової української школи є запровадження інтегрованого навчання на засадах компетентнісного підходу. У своїй роботі учитель Кожушка Людмила Анатоліївна це здійснює насамперед через інтегрований курс «Я досліджую світ», в якому інтегрує три освітні галузі – природничу, мовно-літературну та технологічну.
Серед методів дослідження, з якими школярі ознайомлюються вже в першому класі, особливу значущість має дослід. Під час вивчення теми «Сонячна система» через невисокий рівень володіння комп'ютером учні спостерігають дослід обертання Землі навколо своєї осі і навколо Сонця у виконанні вчителя. Потім асинхронно повторюють дослід під наглядом дорослих і презентують на наступному уроці. Далі ви бачите прийом візуалізації. Це створення за допомогою комп'ютерної програми WordArt хмари слів на основі нещодавно вивчених прислів'їв про пори року. І завершується урок виставкою-презентацією творчих робіт за темою «Рослини в різні пори року». На уроках зарубіжної літератури Малярова Валентина Михайлівна намагається створювати атмосферу пошуку, творчості і співпраці, урізноманітнювати діяльність учнів, забезпечувати заглиблення в літературний твір, уявне, ефективне спілкування з письменником та його героями. Навчальний матеріал учні засвоюють шляхом творчого сприйняття, критичного осмислення та креативного мислення. Це творчі роботи, проблема вибору у романі «Чума» Камю, твір есе «Україна в Європі» за одою Шиллера до радості, це дискусії «Дитинство, дорослішання, пошук свого шляху до подолання перешкод» за романом Шарлотти Бронте «Джейн Ейр». Чому Гамлет зволікає з помстою за трагедією Шекспіра «Гамлет». Учні вчаться висловлювати свої ідеї, відстоювати свої думки, приймати самостійне рішення. Широко застосовуються прийоми ґрунування, методика створення нових текстів, хмаринка слів, тексти опорні слова, кластери, інтерактивні плакати, озвучення текстів на пам'ять та виразного читання у вигляді відео. Тексти, інтерактивні вправи, незакінчені речення, завдання на відповідність, літературні лабіринти, квести, магічні квадрати, каліграми до віршів, авторські малюнки, творчі майстерні. Такі прийоми допомагають зробити уроки цікавими та пошуковими. Учні вчаться заглиблюватися в музику слова, співпереживати, розуміють значущість знань творів зарубіжних авторів у сьогоденні. Широко використовують матеріали інтернету, сайту на урок, творчих майстерень кращих вчителів України, онлайн-уроки, відеопрезентації, буктрейлери. Кожен урок спрямований на розвиток дитини, уміння самостійно вчитися, на розвиток компетентності та формування людських цінностей. На уроці математики під час опрацювання теми відношення Корсун Інна Олександрівна використовує ілюстрації до поняття відношень у географії, біології, моделюванні тощо. Окрім цього, учитель застосовує віртуальну дошку, на якій ведуться записи, що дозволяє дітям бачити усі розрахунки.
У ході уроку розв'язувалися усні та письмові вправи та задачі. Під час уроку математики здійснюється формування таких ключових компетентностей, як математична, навчання впродовж життя, інформаційно-комунікативна та соціальна. На уроці англійської мови в 11 Б класі під час опрацювання теми відвідування ресторану «Українська кухня» учитель Савченко Людмила Вікторівна будує урок за допомогою навчального сервісу Nearpod. Мозковий штурм на початку уроку допоміг налаштувати учнів на роботу, окреслити задачі уроку та зрозуміти тему їх майбутнього діалогу. Переглянувши відеофільм на освітньому ресурсі від British Council, учні виконують завдання на платформі Learning Apps на розподіл тверджень та ставлять їх у правильну послідовність. На дошці Jamboard учні працюють у парах і записують можливі фрази офіціанта та відвідувача при замовленні страв української кухні в ресторані. Окремі пари імітують ситуацію і програють цей діалог. Рефлексивне завдання на визначення переваг та недоліків харчування у ресторані відбувається на ресурсі WordWall. Домашні завдання учні будуть розміщувати на дошці Padlet. На уроках мистецтва вчитель Цимбалюк Ірина Миколаївна використовує онлайн-інструменти для візуалізації навчального матеріалу, розробки інтерактивних вправ, які стимулюють спілкування, заохочують до активності, утримують увагу, підтримують робочу атмосферу, а також допомагають засвоєнню нових та закріпленню набутих знань. Наприклад, повторення з теми камерно-вокальна та хорова музика використовується дошка Jamboard, на якій знаходяться малюнки з зображенням видів мистецтв та назви жанрів вокальної музики. Учням потрібно встановити відповідність між малюнками та жанрами. Обов'язковим елементом на уроці є руханка та зарядка для очей. Педагогом соціальним Черніковою Юлією Олександрівною під час дистанційної виховної та профілактичної діяльності використовуються інтерактивні види робіт. Зокрема, робота на Padlet-дошці, на віртуальній дошці Jamboard, презентації, перегляд короткометражних відеороликів, швидкі тести на Kahoot, Google-опитувальники, онлайн-квести на платформах Quizizz та Learning Apps, розв'язання онлайн-ребусів та кросвордів. Використання таких ресурсів підбирається під кожне окреме заняття, враховуючи тему, вік та можливості учнів. Під час акції «16 днів проти насильства» були використані такі інтерактивні види робіт, як мозковий штурм та вправи на співвідношення ситуації до видів насильства на дошці Padlet.
Презентація з використанням QR-кодів, перегляд та обговорення відеороликів. Ці методи роботи покращують сприйняття дітьми інформації, урізноманітнюють роботу під час виховних заходів. Учні активно працюють та виконують інтерактивні вправи і з цікавістю беруть участь в обговоренні ситуації. Дітям легше сприймати саме ту інформацію, яку вони бачать, а не тільки чують від педагога. Виконання дітьми вправ та завдань, які потребують їх безпосереднього залучення, не тільки покращує сприйняття, але сприяють психологічному розвантаженню та врегулюванню емоційного стану дітей. Заняття проводяться у формі діалогу. Учні активно беруть участь в обговоренні відповідної теми та наводять приклади з життя. Ви мали можливість переконатися, що учителі-атестанти досконало володіють роботою із застосунком Teams і намагаються зробити навчання дітей максимально наближеним до звичайних умов. У свою чергу, адміністрацією закладу створено команду «Віртуальний методичний кабінет», яка дозволяє оперативно ознайомлювати педагогічних працівників із документами, розкладом, наказами та швидко організовувати будь-яку роботу, збираючи інформацію та надаючи рекомендації. Окрім цього, за допомогою платформи Teams здійснюється контроль за роботою учителів-атестантів комісії другого рівня. Користуючись посиланням, наданим адміністратором платформи, представники відділу освіти приєднуються до уроків учителів нашої школи з метою здійснення моніторингу якості їх проведення. Це дає об'єктивну оцінку роботи учителя як з боку адміністрації школи, так і комісії другого рівня. Дякую за увагу!